Зустріч патріарха Української православної церкви Київського патріархату з творчою інтелігенцією у будинку спілки письменників намагалися зірвати. Під час виступу Філарета група людей, які назвалися неоязичниками, розгорнули плакати і почали вигукувати гасла. Після марних спроб вивести порушників із зали зчинилася сутичка. Зрештою, вони пояснили свою позицію. Кажуть, представники Київського патріархату ведуть незаконну забудову в Десятинному провулку у столиці, і це будівництво знищило язичницьке святилище. Після закінчення зустрічі патріарха провели до автомобіля під охороною міліції. Зачинщики штовханини з місця подій зникли. У міліції інцидент не коментують.
Справа в тому, що на сьогодні руйнуються українські святині. На Десятинному провулку зруйновано історичне капище. На сьогодні йде захват Старокиївської гори, руйнуються святині язичницькі до історичної епохи українців-русинів.
Це вони розповсюджують неправду. Це свідчить про те, що ми на вірній дорозі. Бо якби не наша зустріч не мала ніякого значення, то їх би тут не було. А раз вони тут з'явились, значить, наша зустріч має велике значення.
Прикро, звичайно, що знаходяться люди, які виявляють на початку третього тисячоліття ознаки безкультурності, нецивілізованості.